Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашій програмі. НАТО може створити щит Пе Пе О над частиною України. Росія намагається впливати на політику в Європі. Збройні сили України завершили перехід на корпусну систему. А також про те, що фінансові витрати Росії на війну стрімко наближаються до показників Радянського Союзу напередодні його розвалу. Британське видання The Telegraph повідомляє, що європейські країни-члени НАТО хочуть поставити щит Пе Пе О над частиною України, аби збивати російські дрони та ракети. За інформацією британських журналістів, група високопоставлених західних політиків та військових пропонує встановити над західною частиною України систему протиповітряної оборони із подальшою можливістю поширити цю безпілотну зону на сам Київ. The Telegraph нагадує, що нещодавно британські ве пе ес вже перехоплювали іранські безпілотники та ракети, які летіли на Ізраїль. Тож ніяких технічних обмежень на реалізацію цього плану немає. Також про те, що російські дрони та ракети можуть збиватися над територією України, пише і видання The Times. Із посиланням на командира високопосадовця Альянсу британські журналісти повідомляють, що у відповідь на систематичні порушення повітряного простору та гібридні атаки дронів на східному фланзі НАТО союзники розглядають можливість перегляду правил застосування сили щодо порушників. Водночас стає жорсткішою риторика Білого дому щодо російської агресії та недоговороздатності Владимира Путіна. Зокрема, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав Росію паперовим тигром та припустив, що Україна має перспективи перемогти у цій війні за допомоги західних союзників. А держсекретар С Ш А Марко Рубіо повідомив, що Сполучені Штати розглядають можливість постачання Україні наступальних видів озброєння. Докладніше про все це дивіться далі у нашому сюжеті.
Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс заявив, що у Вашингтоні обговорюють можливість постачання ракет «Томагавк» Україні. Проте остаточне рішення залишається за американським лідером Дональдом Трампом. Про це він заявив в інтерв'ю Fox News. Я хотів, щоб ми, Сполучені Штати, припинили вкладати гроші та зброю в такий далекий конфлікт. Особливо, коли я відчував, що європейці, за всієї поваги до них, насправді не несуть справедливу частку тягаря. Завдяки керівництву президента зараз європейці купують зброю у С Ш А, а не отримують її від нас безпосередньо. А якщо йдеться про томагавки, остаточне рішення з цього питання ухвалить президент, сказав Венс. За його словами, Трамп діятиме в інтересах С Ш А, і це є ключовим принципом його зовнішньої та оборонної політики. Той самий підхід ми застосовуємо при відповіді на запитання про томагавки. Я знаю, що наразі ми обговорюємо це питання, додав Венс. Раніше американське медіа Axios заявляло, що президент України Володимир Зеленський під час зустрічі у вівторок на полях Генасамблеї О О Н звернувся до президента Трампа з проханням надати Україні ракети «Томагавк». Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна має свою далекобійну зброю для відповідей на атаки Росії. Так він прокоментував заяви у медіа щодо запиту України до президента С Ш А Трампа передати ракети «Томагавк». Сьогодні Україна відповідає на удари Росії власною зброєю, зокрема далекобійними засобами. Якби в нас була інша зброя, ми б її застосували. Ми передали президентові С Ш А деталі про наші потреби. Це закладено в угоді на дев'яносто мільярдів доларів. Але готові обговорювати окремі поставки, зокрема далекобійну зброю. Більше деталей не можу повідомити, це дуже чутливо. Дякую. У Кремлі заявили, що уважно аналізують інформацію про можливості передати Україні далекобійні ракети «Томагавк» з боку С Ш А. Про це заявив речник президента Росії Дмитро Пєсков. Уважно за цим стежать наші військові спеціалісти. Питання, які раніше звучать так: хто може запускати ці ракети, навіть якщо вони опиняться на території київського режиму? Їх можуть запускати лише українці? Чи це повинні робити все-таки американські військові? Хто наводить ці ракети – американська сторона чи самі українці? Говорить Пєсков.
Перші ракети «Томагавк» заступили на озброєння у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І з того часу вони знаходяться на озброєнні військово-морського флоту США. Крім США, у вісімдесятих роках ракета експортувалася до Сполученого Королівства, де використовується підводними човнами, які запускають ракети з торпедних апаратів. За весь час використання ракета неодноразово модернізувалася та проходила багато оновлень. Справжній експортний поштовх для ракети «Томагавк» відбувся у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках через напругу у світі, пов'язану з агресивною політикою Росії та Китаю. Тоді Збройні сили США були змушені розширити арсенал крилатих ракет, а армія США та корпус морської піхоти створили власні підрозділи, які будуть укомплектовані сухопутним варіантом ракети. Разом з США замовлення на ракети цього типу розмістила Японія, Австралія, Канада і Нідерланди. Ці країни прагнуть посилити свій далекобійний компонент через загрозу як з боку Китаю, так і з боку Росії. Наразі всі замовлення розміщені на версію Блок п'ять, яка може ефективно використовуватися як для удару по сухопутних цілях, так і по надводних.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відправив меморандум до Конгресу США, в якому визнав наркокартелі терористичними організаціями. Як повідомляє консервативне видання Washington Examiner, швидше за все, американське угруповання військ, яке розташоване на території Пуерто-Ріко, може бути задіяне для атаки на Венесуелу. Чутки про початок воєнної операції у Венесуелі активно циркулюють протягом останнього місяця. Втім, офіційного підтвердження цієї інформації так і немає. Але цілком очевидно, що напруга у цій латиноамериканській країні буде зростати і надалі. Чим зухвалішими стають провокації Кремля проти країн Європи, тим більше політиків право-популістського штибу починають виступати за діалог із Путіним. Так, нещодавно президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що не виключає зустрічі із очільником Кремля, якщо від цього залежатиме безпека польської держави. Про це, зокрема, повідомляє польське видання В П «Відомості». Також, коментуючи свої претензії до Німеччини щодо репарацій за окупацію Польщі під час Другої світової війни, польський президент відкинув можливість виставити рахунки Москві за радянську окупацію, яка тривала в рази довше.
Навроцький відповів, що не вважає це доцільним, адже Росія, на його думку, є недемократичною країною, і польська вимога фінансової компенсації від неї може обурити ту ж Німеччину. Мовляв, таким чином Польща офіційно поставить союзника та світового агресора в один ряд. Логіка цих міркувань є явно викривленою і явно на користь Кремля, про що зауважують, зокрема, і польські коментатори. Більше про спроби Росії впливати на політику в Європі дивіться далі у наступному сюжеті.
Молдавська правляча проєвропейська партія ПАС впевнено переобирається, зберігаючи курс країни на вступ до Європейського Союзу і підвищуючи ризик загострення напруженості з Росією. Партія «Дія і солідарність» президента Майї Санду здобула сорок дев'ять і дев'ять відсотків голосів. За неї проголосувало більше ніж сімсот вісімдесят тисяч громадян, що забезпечує їй достатню більшість для збереження влади на другий термін, згідно з результатами з усіх виборчих дільниць. Проросійський патріотичний виборчий блок під керівництвом колишнього президента Ігоря Додона посів друге місце з результатом двадцять чотири відсотки. Наступному уряду належить продовжити реформи, необхідні для досягнення мети – вступу до Європейського Союзу до кінця десятиліття, пише Блумберг. ЗМІ також повідомляють, що перемога проєвропейської партії сильно вдарить по Росії, яка витратила мільйони доларів і використовувала різні схеми, щоб привести до влади в Кишиневі проросійські сили. Проросійська правляча партія Грузії «Грузинська мрія» вирішила утриматися від привітань на адресу проєвропейської партії «Дія і солідарність», яка перемогла на парламентських виборах в Молдові. Відповідаючи на запитання, чому грузинська влада досі не привітала переможців виборів, прокоментував прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе. Поки Молдова залишається членом Співдружності незалежних держав, нам складно її привітати. Почекаємо, коли Молдова вийде із С Н Д, і тоді подивимось, переглянемо питання привітання, додав Кобахідзе. Президент Польщі Кароль Навроцький подав до Сейму законопроєкт про зміни до Кримінального кодексу, якими пропонується криміналізувати заперечення злочинів, скоєних українськими націоналістами. Метою запропонованих змін є нібито протидія поширенню на території Польщі неправдивих тверджень щодо злочинів, скоєних членами та співробітниками Організації українських націоналістів фракції Бандери та Української повстанської армії. Також це стосується тверджень щодо інших українських формувань, які зазначено в обґрунтуванні співпрацювали з Третім німецьким рейхом. Зокрема, йдеться про заперечення злочинів геноциду, скоєних проти поляків на Волині.
Угорщина заблокувала на своїй території низку українських медіа у відповідь на цензуру України. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Гергей Гуляш. Україна, яка прагне вступити до Європейського Союзу, заблокувала іноземні, зокрема угорські, новинні сайти, оскільки вони наважилися критично висловлюватися про політику санкцій проти Росії, військову підтримку України, а також наважилися зобразити Європейський Союз і НАТО як роздріблені і не надто ефективні організації, написав він. Будапешт загалом заблокував дванадцять українських медіа, серед них Т С Н, Громадське, Українська правда. Речник Українського міністерства закордонних справ Георгій Тихий назвав відповідні закони Будапешта блокуванням для угорців фактової журналістики. Різниця полягає в тому, що Україна блокує російську пропаганду, тоді як уряд Орбана блокує доступ угорців до фактової журналістики. Але для них чим далі від істини, тим краще, написав він у соцмережі Ікс.
Цього тижня спецназ В М Ф Франції штурмував нафтовий танкер Росії зі складу так званого тіньового флоту під назвою «Боракай», що рухався під прапором Беніна. Повідомляється, що корабель вийшов із російського порта двадцятого вересня, далі прослідував через Балтійське море, Датські протоки і вийшов в Ла-Манш, де і був захоплений французьким спецназом. Президент Франції Еммануель Макрон у цьому зв'язку заявив, що недооцінка Росії зрештою призвела до нинішньої ситуації появи серйозних загроз для безпеки європейських союзників НАТО. Повідомляється, що ключова причина атаки французького спецназу на корабель тіньового флоту Росії полягає у тому, що з його борта у період двадцять третього — двадцять п'ятого вересня запускалися безпілотники, які пізніше були зафіксовані у повітряному просторі Данії. Російські дронові атаки цього тижня суттєво вплинули на авіарейси по всій Європі. Зокрема, цього тижня закривалися летовища у Німеччині. Над Мюнхеном, де зараз триває святкування Октоберфесту, понад три тисячі пасажирів не змогли вчасно вилетіти через появу неопізнаних Б П Л А у небі над летовищем Мюнхена. Цілком очевидно, що Росія буде посилювати свої неоголошені атаки, як на цивільні, так і на військові об'єкти в Європі. Відповідь з боку Альянсу має бути максимально жорсткою, про що зрештою заявила низка європейських політиків, які попереджають, з росіянами треба діяти симетрично і дзеркально, і збивати російські повітряні судна, які заходять у повітряний простір країн НАТО. Втім, не всі у Європі згодні діяти настільки ж рішуче.
Блумберг повідомляє про сварку, яка сталася між федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем і прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном у частині, яка стосувалася підтримки України, а також відсічі російської агресії. Так, Блумберг пише, що Мерц визвірився на Орбана через те, що ця країна є єдиною, яка наразі ветує вступ України до Європейського Союзу. Напруга між європейськими союзниками і Угорщиною суттєво зростає на тлі останніх подій. Втім, Віктор Орбан несподівано заявив, що Європейський Союз і НАТО набагато сильніші за Росію. І, мовляв, якби Росія напала на європейські члени НАТО, ми би дали їм гідну відсіч. Втім, угорський прем'єр таки визнав, що угорські безпілотники швидше за все шпигували над західною частиною України, коли заявив про те, що, мовляв, ну залетіли наші безпілотники на кілька метрів у повітряний простір України. А що тут такого? Бо, мовляв, Україна і не країна зовсім, а якесь утворення, яке перебуває під зовнішнім контролем. Це вже не перший раз, коли угорський прем'єр дозволяє робити собі заяви цілком в дусі кремлівської пропаганди. Просування російських окупаційних військ у вересні сповільнилося, повідомляє аналітичний проект Deep State. Так, за перший місяць осені ворог зміг захопити майже вдвічі меншу територію, ніж у серпні. Аналітики вказують, що найбільше території було на Новопавлівському напрямку – п'ятдесят три відсотки від усіх захоплених росіянами квадратних кілометрів. Щодо Покровського напрямку, аналітики вказують на те, що оборона там залишається ефективною, оскільки ціна кожного метру для росіян тут є непомірно вищою. Також цього тижня начальник Генерального штабу Зе Се У Андрій Гнатов розповів, що перехід Збройних сил України на корпусну структуру завершено. Про це генерал Гнатов заявив в інтерв'ю Укрінформу. За його словами, усі новостворені корпуси вже виконують завдання у складі визначених угруповань. Додам, що Генеральним штабом була організована та проведена велика робота щодо одночасної підготовки всіх десяти новостворених управлінь корпусів. Звісно, це потребувало неабияких зусиль, особливо залучення найбільш підготовлених офіцерів Зе Се У. Також до підготовки особового складу управлінь корпусів були долучені інструктори країн-партнерів.
Пояснив начальник Генштабу зе ес у. Крім того, Гнатов стверджує, що завдяки в тому числі проведенню корпусної реформи не були реалізовані плани ворога щодо швидких наступальних дій на території Донеччини, Харківщини та Запорізької області. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
На Сіверському напрямку бійці підрозділу «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха Збройних сил України знищили російські ем те ел бе та відбили штурм. Про це повідомила прес-служба підрозділу та оприлюднила відповідне відео. Ворог спробував нічний штурм, але не врахував одного. На цьому рубежі чергує батальйон «Сігнум». По рації звучить запит на підтримку. За лічені хвилини наші пілоти підіймають дрон в небо. Першими на шляху ворога їхні ем те ел бе. Схоже, вони заблукали і з'їхали не туди, але ми добре знали, куди влучити. Точні удари і ворожа техніка зупинена. Разом із суміжниками ми відбили штурм і не дали окупантам жодного шансу. На південно-слобожанському напрямку оператори дронів прикордонної бригади «Гарт» поблизу Вовчанська знищили бойову машину піхоти та гармату російських загарбників. Про це повідомила Державна прикордонна служба. Також артилерія та розвідувальні ударні групи Бе Пе Ел А знищили засоби зв'язку, уразили два місця запуску безпілотників і знешкодили шість російських загарбників. За весь період контрнаступальної операції в Покровському районі було звільнено сто сімдесят вісім квадратних кілометрів території, а від диверсантів зачищено сто дев'яносто вісім і дев'ять квадратних кілометрів. Про це проінформував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Загалом за час контрнаступальної операції в Покровському районі звільнено сто сімдесят вісім квадратних кілометрів, зачищено від диверсантів сто дев'яносто дев'ять квадратних кілометрів. Загарбники втратили дев'ятсот сімдесят одну одиницю озброєнь і військової техніки. З них танків чотирнадцять, бойових броньованих машин тридцять вісім, артсистем двісті дві, ер ес зе ве п'ять, автотехніки чотириста п'ятдесят три, мотоциклів і квадроциклів шістдесят один, спеціальної техніки один, Бе Пе Ел А сто дев'яносто сім. Генерал зазначив, що він здійснив ще одну поїздку у війська на Добропільському напрямку, де триває українська контрнаступальна операція. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України показали реальні кадри штурмової операції, виконаної воїнами спецпідрозділу «Артан».
За кожним рухом години підготовки, десятки ухвалених рішень, нервів, адреналіну, злагоджена робота кожного маленького елементу великого бойового механізму, обхідні маневри з заходом у фланги, штурмові накати в кілька хвиль, прицільна робота Б П Л А і артилерії, знищення ворожих резервів ще на підході. Все це дозволяє ламати опір загарбників на ключових рубежах визначеного сектору, пише ГУР. Розвідники зазначають, що на деяких позиціях росіяни сидять роками, але це не заважає методично вибивати їх звідти. На Куп'янському напрямку бригада «Буревій» Національної гвардії України знищила майже сотню російських загарбників, уразила десятки дронів, вивела з ладу радіообладнання та знищила важку вогнеметну систему ТОС один А «Сонцепьок». Бійці «Буревію» розгромили ворога, нейтралізовано близько ста російських військових, уражено десятки дронів, зруйновано понад тридцять укриттів, виведено з ладу радіообладнання та знищено важку вогнеметну систему ТОС один А «Сонцепьок». Йдеться в описі до відео. Під Покровськом українські військові уразили у російського загарбника на мотоциклі, який перевозив велику суму грошей. Про це оперативно-стратегічне угрупування військ Дніпро повідомило в Телеграмі. Еф пі ві-дрон уразив російського окупанта, який їхав на мотоциклі з торбою грошей. Це відбулося на підступах до Покровська у смузі відповідальності сьомого корпусу швидкого реагування Де Ш В. В ОСУВ Дніпро зазначили, що внаслідок удару росіянин загинув, а гроші, які він перевозив, розлетілися полем.
Україна найближчим часом долучиться до створення стіни дронів разом із європейськими союзниками. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також повідомляється, що передова група українських спеціалістів-дроноводів вже прибула до території Данії, де вони активно долучаться до того, аби ділитися своїм передовим досвідом із нашими данськими союзниками. Данія стала першою країною серед членів НАТО, яка прийняла на своїй території українських інструкторів. Цей крок свідчить про відповідальність України перед нашими союзниками, а також створює додаткові можливості до міжнародних програм воєнної співпраці.
Вперше від початку повномасштабного вторгнення половина зібраних податків з бюджету Росії пішла на фінансування Збройних сил та закупівлю озброєння. Про таке, зокрема, йдеться у розрахунках наукового співробітника Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніса Клюге, які були зроблені на підставі даних російської системи «Електронний бюджет». За підрахунками німецького фінансового аналітика, частка витрат на війну у доходах бюджету Росії становила п'ятдесят цілих одну десяту відсотка у першому кварталі та сорок вісім цілих дві десятих у другому кварталі двадцять п'ятого року. Більше того, бюджетне навантаження війни постійно зростає, що ставить під сумнів можливості Путіна вести агресивну війну на виснаження нескінченно. Так, у двадцять другому році на армію та озброєння Росії пішло двадцять чотири цілих чотири десятих податкових надходжень, у двадцять третьому – тридцять два цілих нуль п'ять відсотка, у двадцять четвертому – тридцять дев'ять цілих нуль п'ять відсотка. Аналітик зазначає, що такі показники є абсолютно рекордними у сучасній історії Росії та стрімко наближаються до шістдесятивідсоткових воєнних витрат Радянського Союзу напередодні його розвалу. Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що дивилися, дякую, що були з нами. Разом до перемоги і слава Україні!